Всім привітики! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут ліниві голубці, пюре і домашні фаршировані баклажанчики. Але хочу почати з них, але я не знаю, наскільки вони гострі. Нормально. Цей раз пюре в мене вийшло просто неймовірно смачне. Я, в принципі, його фанатка. Так, пропоную спочатку спробувати без сметанки. Це дуже смачно. Ну, зараз додам трішечки сметанки. Я, якщо чесно, не великий фанат. Я не люблю там пельмені, вареники їсти зі сметаною. Сьогодні такий день, що надо. Не сказала би я, що вони прям такі ліниві. <laughs> Якщо чесно, треба заморочитись. Дуже смачно. Побачила цей рецепт в інтернеті і зразу захотіла. У мене ще тут просто фарш домашній індичий. А все, що домашнє апріорі, смачно. Я в кофті, в світері, бо холодно капець. <laughs> Що в мене спроба номер 1100-500 знімати з цим мікрофоном. Дуже смачно. Я переживала, що буде суховато, але робила все абсолютно так само, як у рецепті.
Дуже смачно. Посилання на відео з рецептом скину в телеграм-каналі. Посилання в описі. Я би теж хотіла знімати якісь такі невеличкі рецепти. Але пам'ять на моєму телефоні — це катастрофа. Дивлюсь, якось я блідо виглядаю. Не знаю, чому так. Щось я так накинулась на їжу. <laughs> Я просто ще дочитувала книжку Колін Гувер «Кістки серця». Чекала, поки я її відтягувала час до кінця читання. Це абсолютно в стилі Колін Гувер. Ну, непроста, скажімо так, історія. І мені подобається, що головна героїня не робила із себе жертву, а старалась зробити все, що від неї потребувалося. Потребувалось. Ну, коротше, все, що вона могла зробити. Як вона боролась за людину, яка їй була дорога. Я плакала. Плакала не один раз. І я взагалі кожен раз думаю, ну як можна так поводитися зі своєю дитиною? Страшно це все. Напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку. Бо я знаю, що в мене є дівчата-глядачі, може і хлопчики, хто читає, як вам враження, чи сподобалась книжка.
Я, як завжди, прочитала за один день. Нічого нового. Можна сказати, що за один день, якщо я почала вчора ввечері і сьогодні в обід закінчила. Там, до речі, лише 300 сторінок, здається. Близько 300. А ще вчора була прем'єра «Холостяка». Ну, я, відповідно, не дивилась, тому що, ну, я, по-перше, не люблю дивитись такі шоу онлайн, тому що я зазвичай люблю щось перемотати, поставити на прискорення. Я люблю дивитись рекламу повноцінну. От. А сьогодні подивилася. І я ж читала вчора вже книжку і подумала, що книжка цікавіша. І от вже мені попадалось декілька нарізок в Тіктоці. І, якщо чесно, це якийсь крінж. <laughs> Особливо мені сподобалась дівчинка, яка <clears throat> її поява моментально розлетілась мемом по всьому інтернету. Та, що на лімузині зверху заїхала. Цікаво, звісно, подивитись цей момент повністю. Прикольно. Ну, знаєте, все ж таки, голубці є голубці. Це я б назвала такі більше котлети. Сусіди мої, як звичайно, слухають музику. Це жах. У нас кожен день якась нова пригода. Я вже навіть не хочу розповідати нічого. Напишіть в коментарях, у вас є опалення чи немає.
Бо у нас вночі плюс 6, плюс 7. День я не знаю скільки, ну максимум 13 на сонці. Вчора вже в ліжко я влягалася з пляшечкою гарячої води. Другу ніч вже спала в піжамі з довгим рукавом. <laughs> Боже, я не знаю, я не думаю, що чути, але це... Мені зараз подобається придивлятись в інтернеті якісь нові рецепти і їх реалізувати. Пюре, до речі, вчорашнє. Вчора я просто кайфанула. Ну, раніше <clears throat> я готувала як? Просто картопля відварилась, бульйончик оцей, я зливала водичку не повністю, не геть повністю. Додавала туди трішки молока і трішки загадувала слово, і трішки вершкового масла. І орієнтувалась більше на смак, типу, щоб мені в міру такий молочний присмак був. Тоді думаю, блін, ну чого вона у мене не виходить така повітряна, як у інших? Бо я чула ще, що його бувають там збивають щось. Воно м'якеньке таке, типу. Але вчора воно взагалі було, ну, типу, текстура взагалі офігенна. І на смак дуже смачно.
А секрет дуже простий. Ой, я вже й забула який. Коротше, спочатку зливаємо воду, додаємо вершкове масло. Ні, спочатку трішки потовкли, додали вершкове масло і відразу типу, робимо такі, типу, як взбиваючі рухи цією м'яткою. І що? Ну, при необхідності додаємо солі, потім додаємо молоко. І секрет в тому, що молоко має бути гаряче. Ну, тепле або гаряче, але ні в якому разі не холодне. А я як раніше робила? З холодильника достала, на око молока налила і все. Підігріла, значить, молоко вчора, лила і почала його зразу перемішувати, ну, теж цими ж такими збиваючими рухами. Я кайфанула. Це, напевно, найкраща пюрешка в моєму житті була. <laughs> Отакі в мене досягнення в 27 років. Роблю хурму, щоб вона була така плотненька, трішечки терпка. Сьогодні було дуже смачно. Язик затерпає. Я навіть не пам'ятаю, чи я розповіла за холостяка. Коротше, вчора не подивилась, а сьогодні, думаю, буду готувати їсти. І... А, сказала, да, що це крінж. Коротше, почала готувати їсти і думаю, що собі включити на фоні. Думаю, включу холостяка. Почала дивитися якісь нарізки, думаю, блін, ну, така крінжатіна, я просто не можу. Ці дівчата, цей Цимбалюк.
Пишіть в коментарях, як вам, якщо дивились, як вам випуск. Ще я не зрозуміла. Там виходить перший випуск на 4 з чимось години вийшов, не на 6. Чому так? Там повністю показали церемонію це вручення. Церемонію що? Коротше, це знайомство, вручення троянд. Чи вони якось це знайомство розділили на два випуски? М? М? Пишіть, коротше, як ваші враження. Кайфанула. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім гарного настрою. Вдалого дня. Всім па-па. Тьом-тьом. У мене просто <laughs> так затерп рот, <laughs> що я два слова зв'язати не можу. Ладно, все. Всім пока-пока.